Уявіть, що ви йдете вулицею, ті ж самі дороги, ті ж самі будівлі, те ж саме повсякденне життя. Але раптом повз вас проходить незнайомець, який виглядає так, ніби він з іншого часу. Його одяг застарілий, зачіска не відповідає сучасності, а коли він говорить, здається, що він щойно вийшов із минулого. Саме це й сталося у дві тисячі шостому році. Молодого чоловіка знайшли, коли він блукав вулицями Києва, Україна. Він виглядав загубленим, розгубленим, ніби щойно прокинувся у світі, який йому незнайомий. Коли поліція зупинила його і попросила документи, вони очікували звичайної відповіді. Можливо, це заблукалий мандрівник, п'яний або людина з втратою пам'яті. Але документ, який він їм простягнув, ось тут і почалися дивацтва. Це було справжнє посвідчення особи Радянського Союзу. Проблема була в тому, що Радянського Союзу вже не існувало. Її не існувало вже п'ятнадцять років. А коли вони подивилися на його дату народження, там було вказано, що він народився у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, але на вигляд йому не могло бути більше двадцяти п'яти. Фотографія на посвідченні ідеально збігалася з його обличчям. А от інформація – ні. На цьому етапі у поліції було два варіанти: або цей хлопець з них знущається, або щось серйозно не так. Тож вони зробили єдине логічне – забрали його на допит. Саме тоді його історія набула ще дивнішого повороту. У відділку поліції офіцери посадили його і почали ставити базові запитання – ім'я, вік, звідки він. Він відповідав без вагань. Його звали Сергій Пономаренко, йому було двадцять п'ять років, і він жив у Києві. Поки що все виглядало нормально. Але потім вони запитали, як ти думаєш, який зараз рік? Не замислюючись, Сергій відповів – тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісьмий. Тепер, якщо ви поліцейський і чуєте таке, що ви зробите? Один з офіцерів засміявся, подумавши, що це якийсь дивний жарт. Інший нахилився вперед, щоб уважніше роздивитися Сергія. Його одяг був дивним, застарілим, але не так, як у тих, хто носить ретро-стиль. Він виглядав справжнім. Тканина, шви, спосіб, у який були зроблені ґудзики – усе це не відповідало дві тисячі шостого року. А ще була його реакція. Сергій не панікував, але й не брехав. Він був щиро розгублений, озираючись навколо так, ніби навіть стіни тут були чужими. Він постійно питав про знайомі орієнтири, яких уже не існувало, про вулиці, що були перейменовані, про будівлі, які зруйнували ще десятки років тому. Вони передали його посвідчення одному з офіцерів, який уважно його розглянув. Воно було справжнім, не копією, не бутафорією. Там були всі потрібні штампи, правильна якість паперу, навіть водяний знак радянської епохи. Але Радянський Союз розпався п'ятнадцять років тому. У людей просто вже не було таких посвідчень, особливо у молодих.
І все ж ось він, двадцятип'ятирічний хлопець із посвідченням країни, якої більше не існує. На цьому етапі вони не знали, що з ним робити, тож обрали найпростіший варіант. Його відправили до психіатричної лікарні на обстеження. Можливо, він марив, можливо, страждав на амнезію, а може, це був якийсь складний розіграш. Принаймні, так вони думали, доки не знайшли його фотоапарат. У психіатричній лікарні Сергія передали під опіку доктора Павла Кудрова, психолога, який мав справу з чималою кількістю дивних випадків, але з таким ще не стикався. Спочатку лікар був налаштований скептично, але його зацікавила послідовність і деталізація розповіді Сергія, а також фізичні докази, які надав фотоапарат і його вміст. Від самого початку Сергій не поводився як людина, що втратила пам'ять. Він не був розгублений щодо того, ким є, лише щодо світу навколо себе. Він міг згадати свою роботу, дім, друзів, звички, усе про життя у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Але щоразу, коли хтось згадував сучасні технології, історичні події чи навіть такі прості речі, як ціни на їжу, він не мав жодного уявлення, про що йдеться. Доктор Кудров підлаштувався під нього, запитавши, чи пам'ятає він, як тут опинився. Відповідь Сергія – він просто гуляв Києвом, як у будь-який звичайний день. Він взяв із собою фотоапарат, старий Ямафлекс два, радянську модель, популярну серед аматорських фотографів наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. І тоді він побачив це – дивний об'єкт у небі, дзвоноподібної форми, що завис беззвучно. Він підняв свій фотоапарат і зробив знімок, і в ту ж мить, щойно натиснув кнопку спуску, все навколо нього розмилося. Спалах світла, мить невагомості, і раптом він опинився в зовсім іншому світі. Доктор Кудров уважно слухав, зберігаючи нейтральний вираз обличчя. Він чув чимало маревних історій раніше, але в Сергієві було щось інше. Він не нервував. Він не намагався нікого переконати. Він просто не розумів, що з ним сталося. Тоді Сергій сказав щось, що змінило все. Може, вам просто слід подивитися на мої фотографії. А тепер виникла проблема. Фотоапарат, яким користувався Сергій, використовував плівку, яку не випускали вже десятиліттями. Не можна було просто віднести її в будь-яку фотолабораторію. Тож доктор викликав експерта-фотографа, чоловіка на ім'я Володимир Позя, щоб той її оглянув. Перше, що помітив Володимир, було те, що сам фотоапарат був абсолютно справжнім, не репліка, не добре зроблений реквізит, а справжній Ямафлекс два тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, зістарений саме так, як і мав би бути. А потім настав справжній тест – плівка всередині, і ось тут почалося справжнє диво.
Плівка була виготовлена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, але перебувала в ідеальному стані, ніби її використали лише вчора. Жодних ознак псування, жодного зносу, нічого, що могло б свідчити про те, що вона пролежала десятиліттями. Тож із максимальною обережністю Володимир проявив негативи. І те, що вони побачили, було неможливим. На фотографіях був Київ, але не Київ дві тисячі шостого року. Це були вулиці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Старі автомобілі, радянські вуличні знаки, люди в одязі середини століття, будівлі, яких уже не існувало. Кожен знімок виглядав як ідеальна капсула часу тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. І на кількох фотографіях Сергій був прямо там, у тому ж самому одязі, в якому його знайшли у дві тисячі шостому році. Але потім з'явилося фінальне зображення, останній кадр на плівці, той самий, який Сергій зробив перед тим, як усе змінилося. На ньому було зображено об'єкт у формі дзвона, що завис у небі, ен ел о. Доктор Кудров довго вдивлявся у проявлені фотографії. Він не був людиною, яка вірить у дикі теорії змови. Він багато років лікував пацієнтів із мареннями, параноєю та хибними спогадами. Але це, це була не якась нашвидкоруч написана розповідь у щоденнику пацієнта. Це був не сон, у реальність якого хтось сам себе переконав. Це були фізичні докази. У Сергія був фотоапарат тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, плівка з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і фотографії, які виглядали точно як Київ у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Це не мало бути можливим. Тепер з'явилася нова проблема. Якщо Сергій казав правду, якщо він справді зробив ту останню фотографію в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, а потім раптово прокинувся у дві тисячі шостому, то що ж насправді сталося? Доктор Кудров знав, що є лише дві можливості. Або Сергій був надзвичайно добре підготовленим шахраєм, що означало б, що він мав доступ до одного з найрідкісніших у світі фотоприладів і неймовірний рівень історичної точності, або ж Сергій казав правду. І якщо це був другий варіант, тоді те, що сталося з ним далі, ще дивніше. На цьому етапі Сергій не мав жодного справжнього пояснення того, що сталося. Останнє, що він пам'ятав перед тим, як опинитися у дві тисячі шостому році, це як він фотографував дивний літаючий об'єкт. А потім в одну мить усе змінилося. Не було жодного переходу, жодної поступової зміни, лише мить світла, а потім новий світ. Доктор Кудров почав розглядати наукові пояснення. Він не був тим, хто одразу робить паранормальні висновки. Але навіть у фізиці існують дивні можливості. Одна з теорій – це дилатація часу. Це поняття прямо з теорії відносності Ейнштейна. Ідея полягає в тому, що коли ти рухаєшся майже зі швидкістю світла, для тебе час сповільнюється, але для всіх інших іде звичайно.
Це було доведено експериментально. Атомні годинники, які облітали Землю на реактивних літаках, поверталися трохи відстаючи від своїх ідентичних копій на Землі. Отже, якщо той дивний об'єкт рухався майже зі швидкістю світла, і якщо Сергій якимось чином опинився в його полі, то теоретично можливо, що те, що для нього здалося секундою, для решти світу могло тривати десятиліттями. Можливо, це був не просто ен ел о, можливо, це було щось, здатне викривляти сам час. Але перш ніж доктор Кудров зміг дізнатися більше, перш ніж він зміг розібратися, що насправді пережив Сергій, Сергій зник. І не так, як ви могли б очікувати. Однієї ночі Сергія, як завжди, замкнули у його лікарняній палаті. Був лише один вихід – важкі двері, зачинені ззовні, вікна були загратовані. Вибратися було неможливо, камери спостереження охоплювали кожен коридор. Біля входу чергував охоронець. Шляху для втечі не було. І все ж до ранку він зник. Записи з камер спостереження показували, як він заходить у кімнату, але не показували, як він виходить. Єдиний вихід був через зачинені двері, які так і не відчинилися. У стінах не було жодних дірок, жодних тунелів, жодних ознак виходу, здійсненого силою. Нічого. Здавалося, ніби він просто перестав існувати. На той момент влада була у повному замішанні. Зникла людина, яка з'явилася нізвідки, це одне, але людина, яка зникає без сліду вдруге – це вже зовсім інша історія. Поліція шукала всюди – у лікарнях, міських архівах, переглядала записи з камер спостереження, але Сергія не було, і це мало б стати кінцем цієї історії. Але потім вони знайшли щось ще дивніше. Сергій вже зникав раніше. Тепер це була не просто дивна справа. Це було щось абсолютно незбагненне. Чоловік з'являється нізвідки зі застарілим посвідченням особи. Він має камеру з незаперечними доказами того, що прибув з іншого часу, а потім так само раптово, як і з'явився, знову зникає без жодного сліду. Коли слідчі переглянули старі звіти про зниклих безвісти, вони знайшли запис про Сергія Пономаренка, який зник у Києві в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Молодий чоловік, те саме ім'я, той самий вік, те саме обличчя. Тоді люди вважали, що він просто втік. Можливо, через особистий конфлікт, можливо, з політичних причин. Радянський Союз був суворим місцем, зникнення не були рідкістю. Але потім вони знайшли когось, хто його пам'ятав, його дівчину. Зараз їй було за сімдесят, літня жінка, яка тихо жила в Києві. Коли поліція з'явилася на її порозі і запитала, чи пам'ятає вона Сергія Пономаренка, її реакція була миттєвою. Вона кивнула, широко розплющивши очі. Так, він зник дуже давно, але повернувся. Це була не та відповідь, на яку вони очікували.
За її словами, Сергій зник одного дня у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році без жодного сліду. Влада на той час не мала жодних пояснень. Ще мить тому він був тут, а наступної вже ні. Але за кілька днів він повернувся. Він виглядав так само, був у тому ж одязі, поводився так, ніби нічого не сталося. Але щось змінилося. Вона казала, що він став параноїдальним, постійно озираючись, ніби чекав, що його знову хтось або щось забере. Він говорив про речі, яких вона не розуміла, про майбутнє, про дивні вогні і незнайомі місця. А потім одного дня у тисяча дев'ятсот сімдесятих він зник знову, цього разу назавжди. Десятиліттями вона нічого про нього не чула, аж раптом, ні з того, ні з сього, отримала щось дивне поштою. Конверт без зворотної адреси, без жодних пояснень. Всередині фотографія. На ній був Сергій, тепер уже старший, з вусами, зморшками, але це безсумнівно був він. А позаду нього Київ, але не той Київ, який вона знала. На горизонті височіли хмарочоси, будівлі, яких тоді ще не існувало. А на звороті фотографії його власним почерком було написано «Я скоро повернуся». Але він так і не повернувся, і це було останнє, що вона коли-небудь про нього чула. То що ж насправді сталося із Сергієм? Чи потрапив він у якийсь часовий зациклення? Може, його кидало між десятиліттями, тягнуло туди-сюди чимось, чого ми не розуміємо? Або ж це все було лише складною містифікацією? Адже тепер у слідчих з'явилася ще одна загадка для розгадки. Чи було щось із цього насправді реальним? На той час справа Сергія вже жила своїм життям. Дехто називав її найзахопливішою загадкою про подорожі в часі в історії. Інші відкидали це як міську легенду, яка вийшла з-під контролю. Але ось справжнє питання – де ж реальні докази? Адже коли дослідники спробували перевірити цю історію, все почало розсипатися. Почнемо з найбільшої проблеми. Не існує жодних офіційних записів про існування Сергія. Немає урядових документів, жодних історичних поліцейських звітів, жодної офіційної справи про зниклу людину з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Кожна версія цієї історії веде до одного джерела – українського телешоу «Інопланетяни», яке вийшло в ефір у дві тисячі дванадцятому році. І якщо копнути глибше, все стає ще гірше. Відеозапис із камер спостереження із Сергієм у лікарні не має жодних реальних доказів, що він існував поза межами телешоу. Його старе радянське посвідчення особи. Дехто стверджує, що це був справжній документ, але інші вказують, що він надто схожий на сучасну репродукцію. А фотографія нібито отримана його дівчиною з дві тисячі п'ятдесятого року, на якій зображений старший Сергій на тлі футуристичного київського горизонту. Багато людей її аналізували і стверджували, що будівлі були скопійовані з уже існуючих міських панорам. Чи була вона справжньою чи ні, немає жодного оригінального джерела поза самою історією.
Навіть у самій передачі був дисклеймер, у якому зазначалося, що вона відтворює історії на основі свідчень очевидців, а не подає фактичні докази. І все ж, попри все це, історія розповсюдилася з шаленою швидкістю. Адже навіть коли ти спростовуєш джерела, сама історія відмовляється помирати. Є причина, чому історії про подорожі в часі ніколи не набридають. Вони не просто історії, вони торкаються чогось, що ми всі відчуваємо, але ніколи повністю не розуміємо невпинного, нестримного руху часу. Час – це єдине, з чим ми не можемо боротися. Він тягне нас уперед, хочемо ми цього чи ні. Ми вимірюємо ним своє життя. Ми боїмося, що його нам не вистачить. Ми проводимо дні, бажаючи мати його більше. Це єдина справжня константа нашого існування. І все ж, час – це також найбільша з усіх таємниць. Ми живемо всередині нього, але не розуміємо його. Ми знаємо, що він рухається вперед, але не знаємо чому. Ми можемо його вимірювати, відстежувати, відраховувати, але не можемо його торкнутися чи повернути назад. Або все ж можемо. Більшу частину історії час вважався простою лінійною силою, чимось, що рухається прямою лінією з минулого в майбутнє. А потім з'явився Ейнштейн і зруйнував цю ідею. Його теорія відносності довела, що час не є фіксованим. Він може розтягуватися, згинатися і сповільнюватися, усе залежить від швидкості та гравітації. Чим швидше ти рухаєшся, тим повільніше для тебе минає час. Це не просто теорія, це доведено. Астронавти на Міжнародній космічній станції відчувають час трохи повільніше, ніж люди на Землі. Їхні тіла буквально старіють на частку секунди менше, тому що вони рухаються швидше, ніж ми. Це називається дилатацією часу, і це означає, що якщо ти зможеш подорожувати майже зі швидкістю світла, час сповільниться настільки, що коли ти повернешся на Землю, можуть минути роки або навіть століття. А для тебе це відчувалося б як мить. А ще є гравітація. Величезні об'єкти, такі як чорні діри, викривляють простір час навколо себе. Якщо підійти надто близько до такого об'єкта, для тебе час може сповільнитися до повзання, тоді як решта Всесвіту нестиметься вперед. Це не наукова фантастика, це справжня фізика. Час – це не те, чим ми його вважаємо. Він набагато крихкіший, гнучкіший і непередбачуваніший, ніж ми можемо уявити. І це повертає нас до Сергія. Якщо його історія була правдою, якщо він дійсно зробив крок із тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у дві тисячі шостий, тоді щось мало втрутитися у сам час. І що було останнім, що він побачив перед тим, як зник? Дзвоноподібний апарат, що завис у небі. А що, якби, хоча б на мить, цей апарат якимось чином створив локалізоване викривлення у тканині простору часу?
А що, як Сергій не подорожував у часі, так як ми це уявляємо, а натомість сам час викривився навколо нього? Це викривлення могло тимчасово перемістити його у майбутнє або, можливо, у паралельну часову лінію, де дві тисячі шостий рік був доступний із тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого. Деякі фізики припускають, що якщо створити достатньо потужне гравітаційне або електромагнітне поле, воно могло б маніпулювати часом у способи, які ми ще не розуміємо. Однак технології чи енергії, необхідної для цього, наразі перевищують наші можливості. Ми вже знаємо, що чорні діри сповільнюють час. А що, якби штучна технологія щось набагато досконаліше за нас могла робити те саме? Можливо, Сергія і не планували забирати. Можливо, він просто опинився не в тому місці і не в той час. Історія Сергія Пономаренка, незалежно від її достовірності, торкається фундаментальних людських захоплень часом, таємницями і можливістю неможливого. Час – одна з найзагадковіших сторін нашого існування. Такі поняття, як подорожі в часі, чи то за допомогою машин, природних явищ чи надприродних подій, захоплюють уяву людства вже століттями. Історія Пономаренка, правдива вона чи ні, є прикладом нашої колективної цікавості до того, що таке час насправді і чи можна ним керувати способами, які виходять за межі нашого нинішнього розуміння. Привабливість подорожей у часі відображає людське прагнення вирватися з лінійного перебігу життя, повернутися в минуле, виправити помилки або зазирнути в майбутнє. Це бажання відображає наш дискомфорт перед смертністю, жалем і невідомістю. Зрештою, незалежно від того, чи була історія Сергія правдивою, таємниці часу цілком реальні. То чи був Сергій Пономаренко справжнім мандрівником у часі, чи це лише добре вигаданий міф? Навіть якщо це обман, одне зрозуміло – люди хочуть у це вірити. Адже ідея втечі від часу, звільнення від минулого, теперішнього і майбутнього – це щось глибоко людське. І, можливо, десь там Сергій досі мандрує, чекаючи на слушний момент, щоб повернутися. А як думаєте ви? Чи був Сергій лише міською легендою, чи справді сталося щось неможливе? Напишіть свою думку в коментарях.